Всім привіт! Сьогодні звернулася клієнтка з питанням перетину кордону, і при перетині кордону, коли вона виїжджала з України, у неї виникло питання по прикордонній службі, а саме, що до неї була внесена інформація до бази прикордонної служби про порушення під час перетину кордону і повідомлено про те, що справа буде передана до суду. Таке буває, якщо прикордонники виявляють якісь порушення при перетині кордону, які вони помітили, які були в подальшому внесені до бази. Так само їй було повідомлено про те, що в неї можуть бути проблеми при поверненні в Україну. І клієнтка просила з'ясувати підстави, причини і які наслідки будуть можливі при перетині для неї кордону. Таким чином ми будемо готувати документи до прикордонної служби, пакет документів, і з'ясовувати всі обставини по справі.